70-літній дідусь приходить на медогляд. Лікар йому говорить: ви в прекрасній формі для вашого віку. А скільки років помер ваш батько? Хто вам сказав, що він помер? Йому зараз 92 роки. І він себе чудово почуває. Вражаюче, відповідає лікар. А в якому віці помер ваш дід? Хто вам сказав, що він помер? Йому зараз 115 років. І наступного тижня він одружується. З глузду з'їхати. А що це йому закортіло одружуватися в 115 років? А хто вам сказав, що закортіло? Це по зальоту. Молодий вчитель математики з похмілля прийшов на урок і думає, що ж йому зробити, щоб піти похмелитися. Діти, записуйте задачу. Летіло два лебеді, один зелений, а другий на схід. Скільки коштує кілограм цукерок, якщо козир піка? З місця встає Вовочка і каже до вчителя: вам, напевно, 28 років. Так, а звідки ти знаєш? Бо мені 14, і тато каже, що я наполовину дебіл. Іван Царевич іде лісом. Вечоріє. Раптом він бачить хатинку на курячих ножках. Виходить баба Яга і каже: а в мене тільки два ліжка. На одному сплю я, а на другім моя сестра. Вибирай, з ким спати будеш. Іван Царевич думає, чи не байдуже з ким спати. Ну і провів ніч з бабою Ягою. Наступного дня виходить і бачить, якась гарна дівчина стоїть. Підходить до неї і питає: ти хто? Я сестра баби Яги, а ти хто? А я дурак. Біжить мавпа по лісу і кричить: криза, криза. Виходить вовк з кущів і питає: ти чого кричиш? Та криза ж. Ну і що? Я як їв м'ясо, так і далі буду їсти. Біжить мавпа далі і кричить: криза, криза. Виходить лисиця з кущів і питає: Ти чого кричиш? Та криза ж. Ну і що? Я як носила шубу, так і носитиму. Біжить мавпа далі мовчки і думає: а чого я це кричу? Адже я як ходила з голою сракою, так і далі буду ходити. Йдуть збори в товаристві мисливців. Виступає голова. Наближається час зимового полювання. Скільки будемо брати горілки? Позаминулого року ми брали по одній пляшці на брата. Втратили рушниці. Торік брали по дві. Втратили автобус. Що пропонуєте? Виходить один мисливець. Пропоную цього року взяти по три, але рушниці не брати і з автобуса не виходити. Купила компанія «Мерседес» завод «АвтоВАЗ». Удосконалили виробництво, запускають конвеєр. Бац! На виході «Жигулі». Демонтують обладнання, привозять нове з Німеччини. Встановили, налагодили, запускають. Раз – і знову на виході «Жигулі». Звільняють к бісу весь персонал заводу, привозять працівників із Німеччини. Налагоджують, перевіряють, запускають. На виході знову ж таки «Жигулі». Неподалік від заводу пагорб. На ньому сидять колишній головний інженер і директор заводу. Дивляться на все це неподобство. Інженер до директора: а я ж тобі казав, місце прокляте, а ти все руки зі сраки, руки зі сраки. Приїхав заєць на митницю морквину розмитнити. Ну, коротше, день мучився, ніяк. Тут лисиця йде. Привіт, зайчик, чого сумний? Та ось, каже, ніяк морквину не можу розмитнити. Зараз я спробую, говорить лисиця. Пішла на митницю, день ходила, ніяк. Сидить заєць ще сумніше. Йде вовк. Ну, коротше, та ж історія. День ходив, ні в яку. Заєць зовсім вже в розпачі. Тут йде козел. У чому проблеми? Та ось так і так. Зараз, почекай, я миттю. Пішов козел на митницю, повертається через 5 хвилин. Все, можеш забирати свої овочі. Як так? Ні я, ні лисиця, ні вовк за тиждень нічого зробити не могли. А у тебе це зайняло всього 5 хвилин. Козел відповідає: та я туди заходжу, а навколо всі свої.
Мужик їде на машині зі своєю тещею. Раптом його зупиняє даїшник. Покажіть ваші документи. Мужик показує. Мені здається, ви випили, дихніть у трубочку. Мужик дихає, все нормально. А страховочка у вас є? Мужик показує поліс. А аптечка в порядку? Мужик дістає аптечку і показує вміст. Даїшник зітхає. Та робити нічого, треба відпускати. Тут теща висовується з вікна і злорадно вимовляє: Ну чо, мент, обісрався? Даїшник радісно: а це вже образа при виконанні. Мужик: ось її довідка з психлікарні. Зловив цар німця, француза і українця і каже: саджу я вас на місяць в підземелля в окремі камери, даю мішок сухарів і собаку. Хто більше всіх собаку чогось навчить, тому віддам доньку і пів царства на додачу. Проходить місяць, виходить худий німець і здоровезна собака. Цар: ну, чому навчив? Сидіти, лежати, голос, апорт. Далі виходить середньої статури француз і така ж собака. Він навчив її сидіти та лежати. Слідом виходить вгодований українець і ходюча собака. Цар просить продемонструвати. Українець: шарік, голос. Собака жалібно, зазираючи в очі. Ну Вась, ну дай сухарик, а? Прийшов гінеколог влаштовуватись на роботу в автосервіс. Майстер йому говорить: здасиш вступний іспит – візьмемо. Максимальна оцінка 100 балів. Скільки набереш, так і будемо платити. Завдання – розібрати і зібрати двигун. Гінеколог розбирає і збирає. Майстер очманіло дивиться і говорить: 150 балів і посада замдиректора сервісу. Гінеколог: як так? Адже максимальна оцінка 100 балів. Майстер: ну я все бачив, але таке: 50 тобі за розбирання, 50 за збірку і ще 50 за те, що ти все зробив через вихлопну трубу.
Їде негр в одному купе з українцем. Наш витягує курячі лапки і пропонує негру. Той: "А що то таке?" "Це в нас птиця така." "Ну хіба це птиця? Ось птиця." І витягує з рюкзака лапку страуса. Далі українець витягує горіхи та пропонує негру. Він знову запитує: "А це що таке?" "Це горіхи." "Ну хіба це горіхи? Ось горіхи." І витягує кокосові горіхи. Українець вже знервувався і далі витягує кавуна і пропонує негру. Той запитує: "Ну а це що таке?" А це наш український агрус.